І так, друзі, всім привіт, на зв'язку GROMOV TRADING. В цьому відео хочу показати вам свою нову стратегію з сайтом, який видає сигнали. Це моє перше відео, та я хочу поділитися з вами сайтом, який кожну хвилину видає нам повністю безкоштовні сигнали. Тобто кожну хвилину ми можемо відчиняти нашу угоду. Тому що всім приємного перегляду, дивіться це відео до кінця. Торгую в трейдингу та на валютному ринку я вже декілька років та повністю знаю, як тут та що працює. Та моя ціль зібрати велике україномовне ком'юніті, тому хочу показувати вам свої торгові стратегії. Все максимально просто. Я торгую на брокері Binarium, тому що мені він максимально подобається, тут ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів. Поповнив зараз новенький рахунок для YouTube на 5000 гривень та буду повністю показувати вам свої торгові стратегії. Тому що також обов'язково відразу спускайся в коментарі під це відео та переходь в мій телеграм-канал. Там максимально багато інформації з приводу трейдингу та є невеликий розіграш. Тому що тепер поїхали вже до нашого заробітку. В принципі, у нас все максимально просто. Спочатку ми повинні відчинити нашого брокера. Всі актуальні посилання будуть в коментарях. Далі відчиняємо наш безкоштовний сайт американський investing.com, який видає нам сигнали. Далі у нас все максимально просто. Спочатку ми ставимо суму нашої угоди, я буду заходити на 500 гривень, та ставимо час саме на одну хвилинку. А далі, що ми з вами робимо? Далі ми обираємо нашу валютну пару без підпису OTC. Хай це в нас буде GBP-USD. І тиснемо на наш GBP-USD. Після цього переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо GBP-USD. Тиснемо відразу на нього, спускаємось нижче і тиснемо технічний аналіз. Далі після цього тиснемо одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно покупати. Повертаємось на нашого брокера та тиснемо стрілочку догори. Друзі, все воно максимально просто. Ми відчинили нашу угоду на одну хвилинку, і тепер давайте дивитися на її ідеальне відпрацювання. Мені додати вам більше нічого, тому, в принципі, давайте дивитися на відпрацювання даної угоди. Цей сайт максимально точно та максимально ідеально видає нам наші угоди, наші сигнали, по яким ми можемо заходити кожну хвилину. Тому, в принципі, що, давайте дивитися. До речі, тільки що подивився, зайшов в угоду трошки я надовго, на 15 хвилин я зайшов в цю угоду, так як не побачив нашого відпрацювання, так бачимо, що досі в нас активно покупати, тому тепер давайте дивитися, то час нашої експірації випадково поставив не такий. Ну, нічого страшного, в принципі, ну, трішки довгострокова в нас угода буде, але ж бачимо, що наразі вона зачиняється, в нас гарний плюсик. Тому дивимось, навіть на 15 хвилин наш інвестинг нам каже активно покупати, тому тепер давайте дивитися на відпрацювання цієї нашої даної угоди. Тому що давайте дивитися, мабуть, трошки зараз прискорю цей момент для того, щоб ви не сиділи 15 хвилин та не чекали. Тому що поїхали дивитися далі.
І так, друзі, ну проміжні результати нашої угоди максимально топові, вже в нас пройшло 3 хвилини, і ми зачиняємось поки що в гарний плюсик, тому що мені додати вам більше нічого. В принципі, дивимось, дивимось, то випадково зайшов на 15 хвилин, але ж хочу вам показати, що і на 15 хвилинному заході в нашу угоду ми все одно можемо отримати гарний плюсик. Хоча ця угода в нас, ця стратегія торгується в нас саме на одну хвилину. Але ж тут є також аналіз на 15 хвилин, і давайте подивимося, як воно себе відпрацює. Поки йде все так, як нам потрібно, тому дивимось. І так, друзі, до кінця нашої угоди залишилось ще 10 хвилин, але ж ви бачите, який ідеальний памп ми маємо та як ідеально ми заходимо до гори. Чистий прибуток з цієї угоди в мене буде 455 гривень. Воно все максимально детально та все максимально цікаво виглядить, нічого важкого тут немає. Відчиняємо нашого брокера та відчиняємо наш інвестинг, тиснемо на час, який ми заходимо, і ви, в принципі, самі все бачите. GBP USD, технічний аналіз на 15 хвилин GBP USD активно покупати. Тому додати мені нічого, і ви бачите, як графік у нас ідеально підростає догори. Але ж поки ця угода в нас зачиняється, давайте перейдемо далі, будемо торгувати ще й далі. Переходимо на іншу валютну пару. Хай це в нас буде, мабуть, єврокад. Тиснемо на єврокад і далі переходимо також на наш інвестинг та в пошуку пишемо саме єврокад. Відчиняємо нашу валютну пару, також само тиснемо на технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно продавати, тому повертаємось на брокера і відчиняємо угоду на пониження, а саме на, оскільки ми відчинили її, саме на 2 хвилини ми відчинили. Тому давайте дивитися, поки в нас йде ідеальне відпрацювання цієї угоди, так як наш інвестинг ідеально аналізує максимально детально весь графік. Я торгую вже на брокері Binarium більше 2 років і торгую по нашій схемі з інвестингом також більше 2 років. І в принципі ніколи не було такого, що воно мені якось підводило. Звісно, що мінуса також є, але ж ну, ви самі можете побачити на відпрацювання. Зайшов на 500 гривень, чистий прибуток в мене буде тут 905 гривень. Також не забуваємо, що в нашій історії в мене є ще одна угода, яка в нас закінчиться через 8 хвилин. Тому, в принципі, що, давайте дивитися, поки бачимо невеличкий памп догори, але ж наш інвестинг, кажу, ще раз, аналізує все максимально детально, та до кінця нашої угоди залишається ще 18 секунд. З цієї угоди я зароблю 405 гривень чистими, ви самі бачите, як гарно воно себе все відпрацьовує. Ось отакий провал ми маємо, все тому, що наш інвестинг нам сказав активно продавати. І ви бачите, як ідеально графік у нас полився донизу. Тому додати мені, в принципі, більше нічого до закриття нашої угоди. Залишилась секунда, і я отримую свою виплату на свій рахунок. Максимально ідеальний профіт, сказати нічого. Тепер переходимо на нашу валютну пару. Ось ось саме GBP USD. Ось тут ми зайшли, і ви бачите, як ідеально і тут ми підростаємо. Тому, в принципі, якось так. Просто подивіться. Ось точка нашого входу, і ось отак стрімко ми зростаємо догори. З цієї угоди я також зароблю 450 гривень. Тому що, давайте дивитися, до кінця нашої угоди залишилось ще 7 хвилин. А за ці 7 хвилин пропоную вам зробити ще одну нашу угоду по нашому інвестингу.
Оберемо валютну пару USD CHF, переходимо на неї та відкриваємо наш інвестинг. Так, дивимось назву нашої валютної пари USD CHF, переходимо також саме на інвестинг та в пошуку пишемо USD CHF. Відчиняємо її, тиснемо на технічний аналіз. Тиснемо технічний аналіз, в принципі, все максимально просто. Тиснемо одна хвилина. Одна хвилина нам каже нейтрально, нам це не підходить, просто змінюємо далі і далі нашу валютну пару. Хай це в нас буде умовний NZDJPY. Переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо NZDJPY. Так, головне правильно все писати. NZDJPY відкриваємо, тиснемо також само технічний аналіз. Одна хвилина. Одна хвилина каже активно продавати, тому відчиняємо нашу угоду на пониження відразу на 500 гривень. З цієї угоди я зароблю 400 гривень. В принципі, все саме так я і працюю, саме так я показую вам такі стратегії, тому що вони ідеально себе відпрацьовують. Тому що тепер давайте дивитися, зайшов я в цю угоду, а у мене залишилось ще до кінця нашої угоди 20 секунд, тому давайте дивитися на дуже гарне відпрацювання, як воно в нас зараз і відбувається. Тому переходимо на 5 секунд таймфрейм і дивимося, як ідеально наш графік падає донизу. Тому, в принципі, через 7 секунд я зафіксую свій ідеальний прибуток і ще раз вам доказую те, що моя стратегія ідеально себе відпрацьовує. І так, дивимось. Ще плюс 400 гривень я отримую на свій баланс. Додати мені більше нічого, друзі. В принципі, вже мій баланс 5305 гривень, при тому, що в мене ще одна угода є в GBP USD і ми чекаємо там відпрацювання. Все максимально просто. Давайте подивимось, що там у нас на нашому GBP USD. В принципі, йдемо непогано, хоча трошки ми пролилися донизу, але ж і до часу кінця нашої угоди ще залишилось 5 хвилин. Давайте, мабуть, ми зробимо дуже цікаво. Переходьте відразу зараз в коментарі під це відео та переходьте в мій телеграм-канал. А там, мабуть, я і покажу вам все відпрацювання. Ну, тобто давайте так з вами і зробимо, щоб не затягувати сильно наше відео, бо я покажу вам повністю відпрацювання цієї угоди в своєму телеграм-каналі. Тому побачимо з вами вже там. Стратегія реально працює. Всім велике дякую за перегляд. Маємо вже зараз, чекаємо до закінчення цієї угоди, поки йде все гарно в плюсик. І, в принципі, що, будемо мати три гарних плюсики. Тому чекаю вас в своєму телеграм-каналі. Всім пока.